Номінації серед гостей на сьогоднішньому святі. Перша номінація на сьогоднішньому святі це найстарший або найстарша гість на весіллі. Діду Іван, мама, підказує. Діду Іван. Пане Іван Васильович, скажіть, будь ласка, скільки у вас вже є досвіду за плечима, якщо вимірювати його в роках? Пробув кількох, що я не пам'ятаю кількох от о, не маєш. Ну так на скидку. З якого року? В паспорті що пише? Хто з якого року? Ви ви з якого року? Ви? 46-го. 46-го. Ану, математики, включили калькулятор в голові. 76. 76. Впевнений? Так. Чи 86? 76. Каже, же 76. Так. так. Так, Іван Васильович одобрив. Ну і а, чи є хтось старший в цьому залі? Ну то я вас вітаю. Ви стаєте переможцем номінації Найстарший гість на весіллі. І для того, щоб ви мали. Я від себе та й певний, що всі гості мене підтримують. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. І щоб ви завжди мали сили, наснагу. І головне. Щоб ви завжди мали енергію, для вас є дуже потрібний подарунок. Батарейки, дорогі гості, для Івана Васильовича. Поплуйдемо. Тепер будемо визначати наймолодшого гостя на весілля. Скільки? їй? Скільки рочків? або місяців? П'ять рочків. П'ять рочків? Дорогі батьки, хто сьогодні з дітьми, чи є в когось дитина молодша. О, все, пані Тетяна, вже, вже конкуренція. Як вас звати? Надія, Надія, ваші. Скільки? Чотири хлопчик. Чотири хлопчик Ч, десь бігає. каже: окей, дорі батьків, когось є ще молодше, може дитина тут на святі присутня. Ти переможеш номінації. Ми тільки що порадилися і вирішили, що тобі треба подарувати подарунок. Як ти на це дивишся? Хочеш подарунок? Та, да", сказав Матвій Матвійчик, сонце, ну бульбашки для Матвійчика. Друзі, підтримайте ще раз його обласками. Тримай! Клас. Подобалося, да, клас. Мамі дівчата, жінки. Номінація звучить так. Найкоротше плаття на весіллі. Лія, Марія взяла Кондору. Марія все сьогодні за всіх відповідає. Ліля. А, Лілі, ну дивіться, якщо Марія просить хлопці, теж бачу, підтримують. Чи можете ви вийти на середину тут зі мною, щоб всі гості оцінили масштаби? <звук> Лілі. Ну, будь ласка, ну підтримайте просим. <звук> а, дівчатка, оцініть ситуацію. Можливо, в когось ще коротше плаття. Маєте можливість зараз поконкурувати для вас, як для переможниці в номінації Найкоротше плаття на весіллі. Мега потрібний подарунок гості для номінації найкоротше плаття Ліля отримає Крем. Найбільший об'єм Біцепсу. Так вирішив не я, так вирішив народ, що ви троє претендуєте на звання найбільший біцепс на святі. Хлопці, я обіцяв, віджиматися не треба, на руку змагатися не треба. У мене є кращий спосіб, як визначити, хто із вас мощніший, хто найбільший мощнячок на цьому святі. Ви один одному зараз міряйте біцепс. Так, Олексій, що там який результат? Озвучуй 37,5. 37,5. 37,5. Ваші оплиски, будь ласка. Вань, тепер ти Олексію поміряй. шість з половиною. шість з половиною. Але підтримайте Олексія оплесками. Мені здається, не дарма Олексій сьогодні в дружбах. 40, 40 сантиметрів, дорогі гості. Ну, староста дав. Для того, щоб ви завжди свій біцепс підтримували в такій же ж формі. А може і в кращій, а може навпаки, у меншій, ви собі самі визначите, тому що у ваших руках тепер ваш біцепс та інші частини тіла. Адже в будь-який момент, якщо вам щось не сподобає в біцепсі, якщо схочете більший чи менший, то зможете собі підкачати насосом, дорогі гості, насос для пана Романа. Тривайте тут для вас, тисну руку, проводжаємо за ваше місце. Якщо тут брали участь попередні хлопці, так. Пацани, можна сказати, то зараз лише справжні мужики, хлопи зможуть взяти участь в цій номінації. Адже дорогі гості, номінація на найбільший об'єм живота. Дорогі гості, найбільший об'єм живота. Я вже навіть здогадуюся, тут на когось руками показували. Другі учасники, ті самі правила, як хлопці, один одному міряємо. Будь ласка, почнемо з вас. Тому панові поміряєте? Метр тринадцять. Сто тринадцять сантиметрів. Ваші. То ну. було би супер, якби ви тако іншим боком сантиметр повернули. Бо, бо то на 30 сантиметрів показує. ну, тако іншим боком розверніть, то не тим боком Мужчинчики, Що ви? Таги ніколи сорочку не купували на базарі. Ано ано. Як ви так надули? Слухайте. 100, 100 45. Але ви би бачили, як той пан надувся. Я думав, що він трісне. А ну, далі. Ну, дивіться, надувати можна, надувати не заборонено правилами, бо вже один учасник надув живота. Що там в нього? Зараз я погляну. 118, другі гості. Ну, не дотиснув трохи 118, але теж файно. Так, і останній учасник. Останній, що ж там який результат буде? 113. 114 навіть там було, я видів. Ну, але так сіпучити, як ви, ну то треба вміти. Хлопці тиснуть Василю руку. не можете потиснути Василю руку, привітати його з перемогою, то, то однозначно перемога. Пане Василь, ходіть сюди, то ще не всього. То... Так, <різь> най... <різь> да, найходіші. Для вас є подарунок. Презент такий, що ви завжди свій головний м'яс. Зможете тримати в тонусі. Гантеля, Гантеля, але, але, пане Василь, то є ган, ходіть ближче, щоб всі бачили. То є Гантеля сюрприз. То є колба, сюди можна щось наливати і качати свій головний м'яс. Ви знаєте, як Тако пива з пів літри залили і качаєте до схочу. Пане Василь, ну. Ви знаєте? Я бачив, коли дівчата худають, вони роблять усе, знаєте, втягують живіт, що всі ребра видно. Я думаю, ви так само вмієте лише в інший бік. Ваші ваш для пана Василя, підтримуйте його. Подзеленіть келихами з тими людьми, які стоять біля вас і крикніть куш. Три чотири.